Підвищення пенсій з початку першого місяця зими. З першого грудня дві тисячі двадцять другого Пенсійний фонд України після планового перерахунку почне виплачувати збільшені виплати для дев'яти груп населення. На сімдесят гривень збільшиться пенсія за віком. Це для непрацюючих пенсіонерів і становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні. Мінімальна пенсія шахтарям зросте майже на двісті гривень і становитиме шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. На сто тридцять дві гривні збільшиться розмір мінімальної пенсії у разі втрати годувальника сім'ям військовослужбовців, виплата складатиме чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Зміни у сторону зростання торкнуться і пенсій ветеранам війни, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Виплати зростуть на п'ятнадцять-шістдесят п'ять відсотків відповідно. В грошовому еквіваленті це від ста сорока до чотирьохсот тридцяти гривень. Підвищать пенсії жертвам нацистських переслідувань з числа осіб з інвалідністю та членам їх сімей. У грудні ця категорія отримає від п'ятсот двадцяти трьох гривень до тисячі сорока шести відповідно. Збільшаться пенсії для громадян, які мають особливі заслуги перед Україною. Героям України, матерям-героїням виплати становитимуть від сімсот тридцяти двох до вісімсот тридцяти семи гривень. З першого грудня надбавку отримують і донори. Виплата становитиме двісті п'ятдесят вісім гривень.